На Прикарпатті майже 6 тисяч дітей-інвалідів, з них понад тисячу з органічними ураженнями нервової системи, більше 700 – з церебральним паралічем. Ескулапи кажуть, такі діти особливі, тому і підхід до їх лікування має бути відпрацьований. Якщо із загальною реабілітацією давно все зрозуміло, то із наданням стоматологічної допомоги не такій, як інші малечі, виникали проблеми. Відтак медики вирішили, треба негайно відкрити стоматкабінет, оснащений необхідною апаратурою для дитячої анестезіології та інтенсивної терапії. Відкрили його на базі обласної дитячої клінічної лікарні.
Діти мають певні рухові розлади, які не дозволяють, скажімо, фіксовано гарно сидіти в кріслі і отримувати там ту допомогу, яку пропонує стоматолог. Тобто діти ці потребують загального знеболення.
Вартість стоматкабінету – 50 тисяч гривень. Потреба в ньому була гостра, зізнаються лікарі. Раніше дітей з ураженою нервовою системою стоматологи лікували ургентно. Хворі зуби одразу видаляли, адже вони є вогнищем інфекції та можуть бути причиною виникнення багатьох загальних захворювань у дитини, зокрема хронічної соматичної патології.
Чим більше маніпуляцій і якісніше виконає стоматолог, тим і здоровіше буде дитина. Без анестезіологічної підтримки це виконати неможливо. Робити це в поліклінічних умовах – це небезпечно.
Проведення санації ротової порожнини у дітей під наркозом дозволяє здійснити об'ємне, якісне втручання та захистити нервову систему маленького пацієнта. Операції в стоматкабінеті для дітей-інвалідів проводитимуться безкоштовно раз на тиждень. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.